81 рік тому німецькі окупанти, які зайняли Київ, вбили більший відсоток євреїв, які проживали у місті. У Бабиному Яру за 48 годин загарбники жорстоко вбили понад 30 тисяч невинних дітей, жінок та чоловіків. Ті жахливі події вважають початком Голокосту, винищувального походу фашистів проти євреїв.
Ми пам'ятаємо ті жертви, які понес наш народ, які понес весь народ України. І наше завдання в тому, щоб не допустити подальшому цих жертв і зробити все, щоб та війна, яка зараз йде, завершилася якомога скорше.
Із майже 14 тисяч євреїв, які населяли Тернопіль до Другої світової війни, врятуватися змогли лише близько 2-3 сотень. Щороку на роковини трагедії біля пам'ятника жертвам Голокосту збираються представники єврейської спільноти області, близькі та рідні тих, кого закатували.
Ми багато років згадували про те, що це була жахлива трагедія, яка не може повторитися, і це була помилка всього людства, що ця трагедія була допущена. Сьогодні ми бачимо, на жаль, що коли читаємо історію про Бучу, Ірпінь, Маріуполь, села під Черніговом, ми розуміємо, що знову якась нація вирішила, що вона краща за іншу, і починає геноцид, знищення українців тільки за те, що вони українці.
Я вірю в те, що ми переможемо. І з Божою допомогою ми тільки зробимо все так, щоб люди жили, раділи, були усміхнені, успішні і задоволені життям.
У день вшанування жертв Бабиного Яру на Тернопільщині поклали квіти до меморіалу і провели спільний молебень.